Вітаю! Мене звати Дмитро Гладишевський, я інструктор з першої домедичної допомоги, волонтер громадської організації «МотоХелп». Біда може статися будь-коли. Від нашого злободенного обстрілів, Д Т П до банальних серцевих нападів і інших невідкладних станів людини. І кожен з нас має знати, що робити в цій ситуації, як допомогти людині дожити до швидкої допомоги. Окрім знань, які ви можете отримати на курсах з домедичної допомоги, вам також потрібні якісь інструменти, вам потрібна аптечка, яку ви можете застосувати для того, щоб ваша допомога була ефективною. В цій серії відео ми вирішили розібратися, що саме пропонує нам сьогодні мас-маркет, що ви можете купити на поличці в магазині і чи допоможе це вам рятувати вашу людину. Сьогодні у нас е, є три аптечки, і ми спробуємо зараз розібратися, чи ми можемо е, впоратись е, з Сережиними травмами, використовуючи вміст цих трьох автомобільних аптечок. Це аптечки дешевого сегменту від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Нагадую, у Сергія був відкритий перелом з масивною кровотечею, також травма голови і травма ока. Давайте подивимось, що у нас тут є. Перше, з чим ми стикаємось, це те, що якщо ви досі не розпакували вашу аптечку з упаковки, ви будете витрачати на це уйміщу часу, тому розпакуйте їх заздалегідь. Давайте будемо йти за сценарієм. Ми спочатку викинемо все, що нам точно не допоможе, а потім побачимо, що ми можемо зробити з тим, що залишиться. Власна безпека понад усе. Рукавички. Це рукавички. Ем, все, вона вже тріснула. Да? Спробуємо ще одну. Рукавичок у нас немає. Аптечка номер два. Аптечка номер два. В аптечці номер два, в принципі, історія та сама. Аптечка номер три. Безпека, безпека провтикалась. Будемо вважати, що Сережа не заразний. Що нам допоможе іще? Перекис водню. Ну, не сильно допоможе. Спиртові серветочки розміром три сантиметри. Теж не очень допоможе. А, бінтики, ну окей, можливо. Так, що у нас тут є? Холодовий пакет, бінт нестерильний, вата, палички ушні. Не знаю, для чого вони тут. Пластир від мозолік теж не сильно допоможе. І серветочки для обробки шкіри з перекисом, з фурагіном і з хлоргексидином. При масивній кровотечі мало.
А, а, і ще одна якась є. З аміаком. Це взагалі огонь. І антисептична спиртова. Ну, рукавичок нема. Бінт не стерильний, пластир від мозолей, булавочки. Е, знову вата. А, і це теж вата. І марлева серветка сім з половиною на сім з половиною сантиметрів. Отже, у нас трьох аптечок для того, щоб зупинити масивну кровотечу і впоратися з травмою голови і ока. Є бінтик п'ять на п'ять сантиметрів, ще два бінтика десять сантиметрів на п'ять метрів, охолоджуючий пакет і серветочка сім з половиною на сім з половиною. Пробач, Сережа, але ти помер.